Вітаю поціновувачів математики. Розв'язуємо номер 985. Складіть таблицю значень функції заданою формулою для значення аргументу мінус 3, мінус 2, мінус 1, 0, 1, 2. Я її складу в такому вигляді. Буду в стовпчик записувати ікси. Так, х, тут буде y. Отже, наша функція мала вигляд х квадрат мінус 3. Нас просили знайти значення для мінус 3, для мінус 2, для мінус одинички, для 0, для одинички і для 2. Отже, таблиця буде мати ось такий вигляд. Так, y будемо обчислювати для кожного значення х. Перше значення х мінус 3. Отже, щоб обчислити y, я у функцію замість х буду підставляти мінус 3. Увага! Мінус 3 беремо у дужки, підносимо до квадрату мінус 3. Мінус 3 помножити на мінус 3 – 9. Мінус 3 віднімаємо. Наступне значення х – мінус 2. Підставляємо, увага, беремо в дужки. Мінус 3 дорівнює. Мінус 2 підносимо до квадрату. 4 мінус 3 віднімаємо. Одиничка. Беремо наступне значення х мінус 1. Підставляємо у нашу функцію. Y дорівнює мінус 1. Беру дужки, підношу до квадрату, мінус 3. Мінус 1 до квадрату, одиничка, мінус 3. 1 мінус 3 від меншого числа треба відняти більше. Отже, від більшого модуля буду віднімати менший модуль, але поставлю у відповіді знак мінус. Мінус 2. Наступне значення х – 0. 0 в дужки можна не брати. 0 підносимо до квадрату, мінус 3. 0 до квадрату 0, віднімаємо трійку. Маємо мінус 3. Наступне значення х – одиничка. Y дорівнює, одиничку можна в дужечки не брати. 1 підносимо до квадрату 1, віднімаємо трійку, мінус 2.
Наступне значення х – двійка. Y дорівнює 2 підносимо до квадрату мінус 3. 2 до квадрату 4, віднімаємо трійку, одиничка. Наша таблиця заповнена, завдання виконане повністю.